Вітаю на каналі. Сьогодні буде розклад стосуватися <clears throat> заяви Путіна про розміщення в Білорусі тактичної ядерної зброї. Ситуація полягає в тому, що Білорусь коли здавала ядерну зброю, так само як і Україна, і підписала угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, не має права вже розміщувати на своїй території ядерну зброю, тому що по угоді ті, хто вийшов з цієї угоди країни, вже такого права більше не мають. Так, дивимося ми, так, будемо дивитися, що Лукашенко думає про розміщення цієї ядерної зброї. Він думає про те, що це приведе до е, ескалації. Думає, що ця зброя дуже потужна і що може принести на його країну війну, а ще думає про те, що він може злетіти зі своєї посади е, президентської, бо це падіння з висот влади. Е, що відчуває, емоції, які він відчуває в зв'язку з цим розміщенням? Сонце. Ну, його це, звісно, тішить, тішить його ця е, думка. Він відчуває себе пупом землі. Дуже, і в той же час, хоч і такі от, значить, думки, це йдуть суто про це, що це дуже потужна зброя, а не про те, що він злетить. Значить, він цього не розуміє. Е, він радий. Так. Е, значить, ці емоції, які викликають. Е, що він думає про Путіна от, з, з цієї позиції? Тройка кубків. Дуже довольний, що йому вдалося договоритися, і тепер у них взагалі буде все класно розвиватися. Так, його поведінка яка стосовно цієї ядерної зброї. Двойка пентаклів. Він вступає в контакт, він вступає в якісь перемовини, він щось може підписувати, якісь разові договори і таке інше. Що він прихована, яка частина його? Паж пентаклів. Він за це отримує кошти. Він за це отримує кошти. І що він ще себе відчуває, що він ніби як в орбіту, ну, якби це молодь була, <laughs> я б сказала, золотої молоді потрапляє. Ну, тобто він в орбіту ізбраних ніби як потрапляє. Так, що Путін думає про розміщення оцієї ядерної зброї на території Білорусі? Лицар Пентаклів, що треба розміщувати і просувати цей проєкт, і наполегливо над ним працювати. Це ще може вказати на балістику і на самі оці іскандери. Який в нього емоційний стан в зв'язку з цим розміщенням? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків, ну, як вам сказати, він чимось розчарований, чим? Що це довго все тягнеться, що довго все тягнеться. За, не, по якійсь причині це, це ситуація ця затягується.
Так, а що він думає про Лукашенка в зв'язку з розміщенням цієї зброї? Е, паж жезлів, друг, друг і брат, бачите, два пажа, е, друг і брат, братська допомога, таке інше. Так, що він відкрито робить? Що відкрито робиться? Е, суд, він про це зголошує, зголошує про це на весь світ. Е, що робиться приховано? Приховано шістка пентаклів. Воно вже в процесі, і воно вже ніби як туди і рухається, бо шістки – це дороги. Так. Який блок може бути, щоб завадив їм е, е, здійснити цю мету? Який блок може бути? Е, мір повинен, е, мір повинен, світ весь повинен на це реагувати. Що є в цій карті? Двойка кубків. Виходити з ними на контакт, на якісь перемовини, нагадувати їм про угоди і таке інше, чого немає. Е, дев'ятка кубків. Не можна сидіти, е, не можна сидіти без діла, не можна. Так, чи розмістить Росія на території Білорусі цю ядерну тактичну зброю? Чи розмістить? Чи розмістить? Пустельник. Да, розмістить. Пустельник і диявол розмістить десь в таких невидимих місцях. Е, десь розмістить. Розмістить, вона вже ніби як і рухається. Так. Е, давайте так. Чи перешкодять їм цьому? Ну, не так, не перешкодять. Які перешкоди їм зробить Захід? Отак от. Бо розмістять же ж показали карту. Так, колесниця. Колесниця вказує на швидку, адекватну... Ой, не, не колесниця, я перепрошую, закохані. Е, значить, у, у Заходу є е, як діяти. Вони будуть діяти адекватно тому, як робить Росія. Якщо вони розміщують цю ядерну зброю, то і так само Захід має право розмістити цю ядерну зброю. П'ятірка жезлів вказує на те, що буде якась конкуренція, буде якась вистава, буде якесь пересування і буде якась майже перемога. І дуже швидко сімка пентаклів вказує, що буде досягнуто результат, я думаю, розміщення десь ядерної зброї. Саме так. Туз пентаклів вказує, що буде десь розміщена ядерна зброя, а в якій країні? В країні сімка кубків.
Десятка кубків і лицар мечів. Та країна, де зараз ідуть військові бойові дії, і яка наражається на от, ну, як повністю вже перебуває в такому стані, що частина вже її зруйнована, тобто сімка кубків – це вже навіть ілюзія того, що було в цій країні колись. Там, де йде війна, це в Україні. Саме так. Це буде розміщено в Україні. Правильно мені інтуїція підказує, королева кубків вийшла. Так, добре, це зрозуміло, що то буде адекватна відповідь дзеркальна. Ви розміщуєте, ми розміщуємо. Так, оце закохані. Е, ну, давайте, е, що, що Україні в цій ситуації робити? Чи, давайте так, чи існує для України загроза застосування цього, цієї тактичної ядерної зброї? Чи існує загроза? Да, існує. Король мечів існує. Чи буде застосована? Не буде. Не буде. Про це будуть говорити дуже багато. Смерть випала, це буде, значить, тут незворотні зміни якісь відбудуться. Так, говоритимуть про це багато, але це на пропагандистських каналах. Тому потім їх чекає розчарування. Хтось, тройка мечів, каже, що для когось тут вісімка кубків і тройка мечів. Це завершиться величезним розчаруванням, якщо не вбивством. Четвірка жезлів. Це в чому, чиємусь домі. Туз жезлів, туз кубків, і восімка пентаклів, і десятка жезлів. От не виходить сама фігурна карта. Восімка мечів. Людина токсична на даний момент показують. Оцієї людини, оця людина буде майже ліквідована. Ну, якось вона буде, десятка жезлів – це кінець кар'єри, кінець роботи і таке інше. Тому ніякого удара по Україні не буде, хоча таке король мечів таке розробляє. В планах таке, звісно, існує, воно, мабуть, і для цього і робиться. Так, ну і чим це закінчиться для <clears throat> чим це закінчиться для Білорусі, чим це закінчиться для Росії, оце розміщення на території Білорусі ядерної зброї, чим це закінчиться для України? Чим це закінчиться для Білорусі, чим це закінчиться для Росії, чим це закінчиться для України? Для Білорусі колесо фортуни, історичний якийсь процес. Вісімка мечів. Токсична стає держава, до неї, на неї територію може прийти війна.
В імперію вони не вступлять. Смерть, незворотні переміни, скидання, скидання Лукашенка. Восімка кубків, десятка жезлів, да, він піде своєї посади короля пентаклів, тобто його скинуть. По колесу фортуни це історичний процес. Для Росії чим це завершиться? Тройка мечів, розбитим серцем. Розбитим серцем і теж якоюсь такими діями, е, такими, що як ніж серце він вонзеться їм. І доволі скоро. Так, дивимося, чим це для Росії закінчиться. Двойка кубків, дев'ятка пентаклів і зірка. Вони стають від цього, ну, партнери від них відмовляються, вони отут обос, ос, обособлені стають. І е, зірка це каже, що їх, вони далеко, далеко стають від всього світу. Для Путіна. Для Путіна двойка мечів, <clears throat> дев'ятка жезлів. Кармічна відплата дуже жорстка для нього буде. По справедливості. Почалися справедливості, закінчили справедливістю. <clears throat> Він наразиться на величезний, на величезне такий навіть жорстке до себе ставлення, бо дев'ятка жезлів – це карта булінга. З ним ніхто не буде рахуватися, будуть бити по його емоціях, по його самооцінці, по його поведінці, по його цьому. Ну, все ж все розкажу, що це психопат. Дев'ятка жезлів, дев'ятка е, кубків – це людина-психопат. І закінчиться його життя по справедливості, по кармі, і яким чином. Е, Сімка пентаклів, гробниця, закопають. Восімка мечів, десь він буде обмежений. Ну, для е, Путіна це теж погано скінч- скінчиться, бо воно кармічно, і причому воно прилетить йому швидко, по справедливості. Ось. Так, для України. І зірка. Хто зіркою стане, зірка може вказувати на фізичну смерть. Ну, тобто ми, ми про цю людину можемо читати, ну, типу як Мерлін Монро. Ми ж про неї можемо почитати біографію, таке інше, фільми подивитися, хроніку, але ж її в живих немає, вона зірка. Так, для України. <clears throat> Для України туз мечів буде якесь важливе, важливе рішення прийнято. Ну, то ми вже побачили, що розміщення <clears throat> ядерної зброї на території України. Тут уход буде <clears throat> із нашої, <clears throat> із, ну, уход із нашої держави, жриця, це цих, ну, якихось, я не знаю, скрити яких вороги наші.
А, значить, що по жриці, це будуть ще таємні, ну, да, це е, уход із нашої держави дій таємного ворога. Е, може бути е, агентура російська якось пов'язана вона з цим ядерною зброєю і таке інше. Її уход з нашої території. Восімка кубків – це уход. Ще які наслідки? <clears throat> Нам дадуть оцю ядерну зброю по договору, бо ось випав ієрофант. Ну, давайте так, як швидко цей весь сюжет буде розгортатися повністю. Десятка пентаклів вказує, що це буде розгортатися протягом десяти місяців. Місяців. Місяці ж показують. Да, десяти місяців, от десять жезлів, стверджує, що це місяці. А потім наступлять незворотні переміни. <clears throat> У цьому питанні. А які незворотні переміни? Тобто вони десять місяців розміщують ядерну зброю. Е, е, західні країни по закоханням не спішать приймати рішення, а після того, як вони там дійсно його і розмістять, Україна отримає ядерну зброю. Це, це по якомусь договору, міжнародному договору, таке інше. Ще оце, знаєте, що показує? Що ці колаборанти, після того, як Росія розмістить на території Білорусі тактичну ядерну зброю, то вже ніяк і почне, звісно, погрожувати, бо там король мечів ось випав, погрожувати Україною нанесенням цього удара, то навіть тоді вже всі колаборанти не зможуть нічого тут казати за Росію. Ну, після цієї смерті що буде? Королева Пентаклей, король Пентаклей і перевернута дев'ятка мечів. Тут буде суд над е, оцими злочинцями. Оце тут Лукашенко, Путін. Над ними буде суд. Над цим будуть працювати, дуже ретельно буде готуватися. І п'ятірка жезлів це буде оприлюднено, це будемо на, на, дивитися за цим процесом. Ну, не знаю, що там буде Путін, ну, Лукашенко може там опинитися. Ось він, ну, це Путін, король кубків. Колесниця. Ні, Путін, з Путіном усе буде по-іншому розправа. То Путін до суда не доживе, Лукашенко. А Лукашенка можуть дотягти до суда. Да, можуть. Його тут е, ордер йому випишуть. Тут за ним взагалі йде постійна слежка, бо тут сімка мечів випала і луна, за ним постійно спостерігають. Лукашенко не так убезпечений, як Путін. В общем, це рокова їх, рокова їх помилка. Тепер повертаємося до розкладу на важливі дні на минулому тижні, у вівторок.
Такі карти випадали, я казала, що хтось прийме якесь рішення, і це буде катастрофічна помилка. Чи озвучить це рішення, щось таке було. Можна подивитися. На телеграм-каналі я викладала цей розклад. Ото, мабуть, тоді вони з Лукашенком вже домовилися, що після візита Сі, або Путін озвучив Сі таке рішення, що буде розміщувати оцю ядерну зброю. Ну, воно давно готувалося, тому що на Білорусь Конституцію поміняла для того, щоб розміщувати ядерну зброю на своїй території. Це давно готувалося, просто на, на загал воно вийшло от на, на минулому тижні. І я казала, що той, хто прийме це рішення, це буде рокове рішення, яке приведе до катастрофи. Там четвірка мечів перевернулася. Так, друзі, я дякую за увагу. Все, що не робиться, все найкраще. Україна стане ядерною державою, я поновить свій ядерний статус. Ми і так ядерна держава, бо у нас атомні станції є і технології. А ми поновимо свій військовий ядерний статус. Так що немає худа без добра. А мені іноді здається, що Путін працює чи на Захід, чи, ну, він робить таке, що просто, да, воно тактично воно дуже шкодить Україні, тому що ми несемо жертви і тяготи війни, і спустошення. А стратегічно воно нас веде в перспективі до нашої мети, до НАТО, до, до нашої переозброєння, до нашої потужної армії і таке інше. Дякую за увагу і до нових зустрічей.